Друзі, вітаю! Путін уже привітав Трампа, але, знаєте, як кажуть, краще пізніше, ніж раніше вітати з інаугураціями та днями народження, але Путін вирішив бути першим. Привітав Трампа, сказав, що готові до переговорів з повагою до всіх народів, які проживають на цих територіях. Ну, слабо віриться, тому що найбільший народ, який проживає на цих територіях, це український. Далі президент Ірану пішов з переговорів з Путіним. Путін запізнювався, мали підписувати, сказали: подождіть. Він скаже: ладно, я в готель піду краще молитися. А Орбан каже, що коли Трамп прийде, то він зможе окупувати Брюссель. Єдиний маленький нюанс. Орбана не запросили навіть на інаугурацію. Ось такі кілька швидких історій, які я хочу з вами проговорити. Вас дуже попрошу, підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, і вам просто велике прохання перевірити, чи ви підписані. Тому що потім я можу зникнути з вашої стрічки. Друге, ми йдемо до 600 тисяч і буквально 1700 прекрасних українців, і у нас буде красива цифра. Крім того, що вона буде красива, вона допоможе нам більше збирати для української армії. Ми зараз дозбируємо для наших військових, ми збираємо роботи, собаки, які підуть в розвідку, оптоволоконні дрони, які не зупиняють реби, і ретранслятор для FPV-шок для наших хлопців із Хартії. Перші дві позиції – це батальйон Донбас. Тому підпишіться, зробіть донат, а ми починаємо. Золота ера, пише британська преса, революція здорового глузду, пише Wall Street Journal. Ну і Трамп, який вже запустив <laughs> кучу мем-коїнів в криптовалютах, які вже роблять його сім'ю власниками мільярдних криптостатків. Просто інаугурація імператора, а не президента. Він заходить, розкидаючи оці крипто золоті долари. До речі, це не реклама, я не закликаю купувати. Але політичне спостереження, що на трон він заходить не гірше римського імператора. І дійсно Трамп просто хоче заїхати туди на просто такій золотій колісниці і, скажімо так, ввірватися в історію Сполучених Штатів. Трампісти сказали, що вже треба готувати розмову з Путіним по телефону поки що, потім з Зеленським, потім зрозуміло, що будуть в лютому намагатись, лютий-березень, намагатись зустрітися, квітень-травень заморозити війну. Путін дуже хоче переговорів з Трампом, він про це заявляє, кричить на всіх усюдах, він проводить сьогодні Совбез і каже, що хоче не просто завершення війни, а хоче супер довгострокового миру, який буде базуватися на повазі до всіх територій.
От. І каже, що хоче, власне, цього миру досягнути якомога швидше, і Трамп має цьому всьому посприяти. Тому Путін уже встиг привітати Дональда Трампа з інаугурацією, яка ще не відбулася. От, і, власне, у Лаврова запитав, що там в Штатах, ви ж там контролюєте ситуацію, дуже великі ставки в Путіна, власне, на це президентство. Власне, Росія хоче, щоб діалог будувався з Трампом на рівноправних відносинах, взаємоуваженні, каже Путін. Загалом він був дуже сентиментальний, сьогодні проводив там нараду і, власне, дуже казав, що Росія продовжує, типу, боротися за інтереси руського народу на території іншої держави, до руського народу вже там і не пахне. От, і він каже, що в цьому та і є смисл СВО. Ну, ми догадувалися, що смисла в цьому ніякого немає, але, бачите, він знову і знову це повторює. Москва хоче переговорів, знову повторював багато разів Путін. Ну, одним словом, це його головна задача. Тим часом, поки <laughs> Путін розповідав про взаємоуваження, приток долара в Росію рухнув до рівня середини 90-х. Скоротилося якраз таки захід російських грошей в Росію, нормальних здорових грошей. От, і зараз приток основних валют, згідно з експортних доходів економіки, дорівнює рівня 90-х. Це показує статистика російського центробанку, це 66 мільярдів, як було в 94-му, 73 мільярди в 98-му, 69 мільярдів в 99-му. Ось на такі цифри сьогодні вийшла Росія. Про це передають якраз таки російські ЗМІ, про це кажуть, що от на рівні 70 виручки в доларах. Ну от, про це говорять аналітики Альфа-банку, так званого львів'янина, який народився у Львові і нам тут намагався розповісти про Бабин Яр. Правда, потім в війну поїхав не в Лондон, не в Ізраїль, а поїхав до Путіна. Ну, але в будь-якому випадку, значить, цифра ще і ще нижча, тому що він теж підпрацьовує там пропагандистом. До речі, за інаугурацію, вона буде сьогодні по Україні в 19:00, орієнтовно кажуть, що це буде годинки дві. От, уже є прогнози, що скаже, що не скаже, кого згадає, кого не згадає. Ну, давайте побачимо, краще тоді проаналізуємо, бо багато преси на цьому спекулює. Нам краще не займатися спекуляціями. Ну, от, єдине, що варто підтримувати екс-прем'єр-міністра Польщі, пана Моравецького. Ви ж знаєте, що він такий дуже серйозний консерватор, дуже багато антиукраїнських закликів робив, ображав нас, особливо коли перестав бути прем'єр-міністром. От, і тут його не впустили на інаугурацію Трампа, не пропустили. Ні-ні-ні, не через антиукраїнські заяви, от, а через те, що він просто не взяв паспорт. Він, правда, дуже швидко зорієнтувався, дістав Вікіпедію на своєму телефоні і каже: дивіться, ось тут написано, хто я і що я. Охорона, звичайно, посміялася, побажала йому вдалого дня і попросила на вихід.
Точно так же попросили на вихід прем'єр-міністра Орбана, який каже, що надіється, що Трамп, коли прийде, дозволить йому, особисто йому, Орбану, старому другу Трампа, власне, зайнятися окупацією Брюсселя. Але є одна маленька проблема. Його <laughs> на інаугурацію не запросили. Отакий окупант Мамкін, от Віктор Орбан і, власне, його окупація Брюсселя. Друзі, це вся інформація, яку вам хотів сказати, дуже швидко, без зайвих деталей, просто щоб ви були в курсі останніх новин. Чекаємо інаугурації Трампа, дійсно багато що може змінитися. Дуже різний тон може задати ця людина, людина, яка дуже непередбачувана. Є ще один інсайт, але поки що мені забороняють його казати, ті, хто його принесли, але нічого, думаю, що дуже скоро я вам розповім. Дуже цікава історія. Хочу побажати вам гарного дня, дочекаємось інаугурації, ми обов'язково її сьогодні проаналізуємо. Зробіть донат, в коментарях напишіть, а чому ж такого класного друга, як Орбан, Трамп взяв і не запросив? Може, він ним покористувався і викинув його? Як вам здається? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!